Всім привіт! Сьогодні в мене розпаковка ось такого Kinder Joy. Зараз покладу телефон і розпакую його на дві частинки.
Ну, я сижу без работы.
Та як ж тебе сложно відпакувати? О! Подивимось іграшку. Одною рукою це робити дуже складно, але я попитаюсь, постараюсь. Тому буду придержувати ногою, поки відкриваю кіндер.
Ну, отбивная это белое мясо.
Ах. Я поки все одно це не покажу, але все може бути. Іть. Випало. І це, це що?
Отбивная — это мышца вот эта.
Це, це що за ніндзя таке?
Ну так а где они у курицы?
Ух ти. Це Subway... Тьфу. Subway... Subway Surfers?
А при чем тут отбивные?
Чи що?
Отбивная — это кусок мяса. Это нежная мышца, которая вот здесь, которая у тебя не работает. Понимаешь?
А, ой.
Вот эта мышца называется окорок.
Зібрала. Ось така в мене фігурка.
Стегна. А вот это отбивная, и курица
Мені здається, дуже класно. Чекайте нових відео. Пока-пока.